Що, що, що з економікою? Економікою.
Вітання! З вами знов подкаст «Що з економікою?». Ми сподіваємося, що це ваш улюблений економічний подкаст. Це продукт двох аналітичних центрів «Воксу Україна» та Центру економічної стратегії. І ми виходимо на громадському радіо. Тому частково цього тижня святкували з Юрієм ем, майже професійне свято День працівників телерадіомовлення і дуже вітаємо всю команду громадського, яка допомагає нам робити цей подкаст. А Юри сьогодні з нами не буде, сьогодні буду тільки я, Юлія Мінчева з Воксу, але з моєю колегою Єлизаветою Доронцевою, вона є аналітикинею Вокс Україна. І говорити ми будемо сьогодні про тему, яка зараз е, неймовірно актуальна, і я особливо дуже багато бачу е, і таких дискусійних постів в Фейсбуці, і роздумів е, десь там в якихось таких навіть е, спільних дружніх зустрічах, бо всіх хвилює насправді питання, скільки нас, скільки нас буде після війни, скільки нас має бути, скільки ми хочемо, щоб нас було. І всі ці питання демографії зараз з очевидних причин неймовірно актуальні. Про те, як на це можна вплинути, чи можна на це вплинути з боку держави якимись політиками взагалі, а, тому що я думаю, що скільки у нас така дуже освічена аудиторія в подкасті, ви знаєте, що а, прямими речами і просто, якщо умовно збільшити допомоги а, з підтримки дітей, то діти не народжуються в масових кількостях, тому що на цей процес впливає а, неймовірно велика кількість факторів, які навіть не завжди можна правильно оцінити і правильно деталізувати, артикулювати і зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки. І насправді це теж проблема, яка не є суто українською. Це зараз проблема, з якою стикнувся в останні десятиліття, стикнувся весь світ, особливо та частина, частину якої і ми себе вважаємо, і до якої хочемо прагнути. В розвинених країнах останні там п'ятдесят років дуже падає рівень народжуваності, при тому зростає тривалість життя, зростає потреба і навантаження там на всілякі соціальні системи. І зараз ще й зростає розуміння того, що просто а, там постійним притоком мігрантів цю проблему ти не можеш вирішити в довгостроковій перспективі, можливо, лише в якійсь короткостроковій перспективі. Про те, що робити з Україною, ми будемо говорити з Єлизаветою. Єлизавета, вітання.
Добрий день.
Перше питання, розкажи, Чому взагалі знижується народжуваність таких трьох-чотирьох основних е, таких фактах, які ми маємо знати, щоб розуміти контекст, про який, в якому ми зараз існуємо?
Ну, як ти вже і правильно зазначила, тобто народжуваність знижується як у світі, так і в Україні десь е, останні п'ятдесят років, тобто починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятого року минулого сторіччя. Основними факторами можна назвати збільшення, е, збільшення якості тривалості життя, доступ до е, контрацепції дешевої і дієвої, яка дозволила е, жінкам планувати вагітність е, на користь е, більше такого саморозвитку для себе, більше часу присвячувати дозволила с-, е, себе кар'єрі та, а, планувати вагітність уже, можна сказати, тоді, коли, ну, вони влаштували, по суті, власне життя, і, а, тоді вже можна планувати народження дитини. Тобто це можна назвати такими основними факторами: доступ до гарної, хорошої освіти, яка, а, дозволяє жінці будувати кар'єру в першу чергу, а, збільшення якості тривалості життя, а, розуміння жінкою, що, можливо, краще народити менше дітей, але дати їм, а, більше, м, якби, більше гарних умов, о, більш гарну освіту дорогу, а, більш гарний захист, а, ніж народити багато дітей і, а, якби, зекономити, грубо кажучи, на їх вихованні. А, і А також, а, також, якщо говорити про Україну, то тут народжуваність дуже глибоко почала знижуватися з тисяча дев'ятсот дев'яностих років, а, через економічну ситуацію непостійну, через економічні кризи. В цілому у нас, а, графік цей народжуваності, він, а, більш-менш, а, схожий на загальноєвропейський з загальноєвропейськими країнами, однак через те, що в Україні досить нестабільна політична та економічна ситуація, а, там, а, більш глибокі спади. І, а, якщо, а, народжуваність ще якось зростала, наприклад, з двохтисячних по дві тисячі чотирнадцятий роки, а, тобто вона, а, ну, там графік цей був висхідний, не дивлячись на те, що народжуваність була, була і тоді все ж таки набагато менше, ніж в інших країнах Європи. Але вже після початку повномасштаб-, е, після початку, перепрошую, вторгнення Росії на, а, схі-, е, на схід України і, а, звичайно, після повномасштабної війни, ну, а цей, а, графік, це, це, ну, народжуваність, а, вона просто катастрофічними темпами почала знижуватися. Тобто безпекова причина також є однією з основних.
Ну і в нашому випадку зараз вона ще й така ем, не абстрактна, не там просто в, в етапі загроз, а в конкретному факті.
Так.
І тут я хочу проанонсувати зараз, якщо ви не читали і не слухали нас, в одному з останніх випусків була колега Єлизавети Вікторія Агапова, і ми якраз говорили про останню Нобелівську премію з економіки і про те, якраз що впливає на вихід жінок на ринок праці, як ця історія змінювалась протягом років. Вона також якраз сказала, що мало що вплинуло на це, як масова контрацепція і е, саме перехід до такого, е, до можливості, власне, планувати якусь свою життєдіяльність. І тут якраз про те, щоб розуміти, що ми маємо на увазі, коли ми кажемо про сильний спад, е, я дам трохи там контексту ще в цифрах. За даними Світового банку, це були якраз опитування і оцінки ще до... Ну, ми все в житті ділимо до двадцять четвертого лютого і після, так от це дані на дві тисячі двадцять перший рік. А є такий показник, про який ви точно чули, про сукупний коефіцієнт народжуваності, тобто така кількість дітей, яка там жінка може народити протягом репродуктивного віку, і він загальний становить дві, там, трохи більше за двох дітей. І найвищий він якраз в країнах Африки, і найнижчий в країнах Азії, що для мене, до речі, було таким трохи сюрпризом. Я просто мало думала про те, скільки народжують в країнах Азії, але тут якраз Єлизавета розкаже, чому в них також ем, цей коефіцієнт навіть нижчий, ніж одиниця. І от в Україні, ну і в Україні він, скільки в нас, один і два, та?
А, ну, тоді
Тобто фактично, ну теж
один і два, так. Один і один там з цілими просто округлюються до один і два.
супер низький і нижчий, ніж в Європі, в Європі в середньому, хоча також от поляків, наприклад, він не набагато вищий, в них один і три. Ти хотіла прокоментувати, чому в Гонконгу також не народжують?
Так, так, тут ситуація досить проста, до речі, тому що вони впроваджували роками як Китай, так і Корея, Японія і Сінгапур, вони довгий час впроваджували політику навпаки зменшення народжуваності. Тобто, якщо в минулому...
А в Японії теж так? Я думала, що це така була більш китайська історія, виявляється, що...
І китайська це, в принципі, була поширена в Азії, тобто спочатку в них була дуже висока народжуваність, вони вирішили це трохи призупинити, але призупинили, все дійшло до того, що зараз, наприклад, у Сингапурі народжуваність дуже низька, десь навіть нижче, ніж в Україні, але не дивлячись, ну, вони проводили широкі кампанії з виплатами, з рекламою навіть там на білбордах, що потрібно народжувати більше дітей, що заохочу-, заохочування всілякі.
Угу.
Була навіть програма дотації репродуктивної медицини, тобто якщо там жінка чи чоловік хотіли скористатися послугами репродуктивної медицини, вони могли отримати на це дотацію, але нічого не помогло, тому що уже за цей час, ну, розвинувся, розвинулася культура така, що люди почали, ну, якби більше обирають якби кар'єру і особистий розвиток. Тим більше, якщо ми говоримо про такі розвинені країни, як Сингапур або Японія, ну це ж насправді дуже розвинені країни, то там є ще культура така серед якби кар'єрна, от культу успіху, тобто, що людина пості-, постійно має на максимум викладатися на роботі, що вона має робити все якомога краще.
Мгм.
А коли ми говоримо про народження дитини, тобто це ж, ну, ми в будь-якому випадку розуміємо, що жінка, а іноді і чоловік, якщо він бере активну участь у вихованні дитини, ну, це певне таке випадіння з ринку праці, от, і, ну, там уже не до високих результатів на, на роботі.
Єдине, що мене тут збентежило, це те, що ми навіть в таких просто розмовах, ем, говоримо про те, що на жінку покладається більше, е, впливу, на, навіть не, не впливу на цю ситуацію, а таке, м, відповідальність по догляду за дитиною і вихід з ринку праці, і така певна непевність, тому що також ми, коли обговорювали в минулому випуску про нерівність зарплат, дуже часто це дійсно питання навіть не в тому, що жінкам не хочуть платити менше, а те, що вони дійсно в якихось, е, там сукупних показниках можуть виконувати меншу кількість роботи, ніж чоловіки, і тому отримувати менше, не тому, що їх там дискримінують через стать.
Так.
І фактично виходить, що ми знову приходимо до історії, де, можливо, можна вплинути якраз, е, знизивши цю відповідальність жінок і якось її рівно перетрансформувати на чоловіків, які насправді також рівноцінно беруть участь в самому процесі створення, створення дітей.
Мгм.
Давай перейдемо до політик, які можуть сприяти такому пожвавленню демографічної ситуації.
А, ну, дивись, а, те, про що ти вже зазначила, тобто з зняття більш е, великої відповідальності з жінки і а, трохи розділення цієї відповідальності із чоловіком, щодо цього вже впроваджують також з минулого сторіччя, наприклад, скандинавські країни та країни Європи а, політику, коли а, батько також мой-, може а, отримати декретну відп-, о, перепрошую, відпустку по догляду за дитиною а, на рівні з жінкою. Тобто це оплачувана де-, е, відпустка по догляду за дитиною. А, Скандинавські країни, наприклад, активно впроваджують, а, відпустки по догляду за дитиною як для, а, матерів, так і для, точніше, для б-, е, батьків дитини, а, поряд із матерями. Це оплачувані декретні відпустки. У Норвегії, наприклад, сума виплат, яку батьки можуть отримати під час декретної відпустки, може сягати п'яти тисяч доларів, а, але вона залежить від того, який, е, дохід жінка отримувала, жінка і чоловік, тобто от один з батьків, який виходив, е, у декретну відпустку, е, отримували до виходу в цю відпустку. А також, е, іще однією такою найбільш, е, найбільш дієвою, можна сказати, політикою збільшення народжуваності це є, а, розвиток інфраструктури, е, інфраструктури зак-, е, закладів доглядових по догляду за дитиною, це дитячі садки. Якщо в Україні, ну, найбільш поширеними, наприклад, є дитячі садки, куди, а, мати може відвести свою дитину на цілий день, то у Європі це дуже великий спектр, е, різних установ, е, від дитячих центрів, е, куди можна дитину відводити погодинно і за нею там будуть доглядати, до дитячих садків, е, куди можна дитину відвести на цілий день, або, як у нас це прийнято, записати, і дитина щоденно ходить у цей дитячий садок. До того ж, на відміну від України, де вік дитини, від якого беруть у дитячий садок, складає три роки, у Європі, наприклад, поширена ситуація, що можуть і в один місяць дитину віддати у дитячий садок, можуть від трьох місяців, можуть, ну, тобто з дуже маленького віку жінка вже може частково зняти з себе цю відповідальність і відвести дитину до, чи віднести дитину до цього дитячого садка або дитячого центру, де за нею доглядатимуть, або там найняти няню, яка їй допомагатиме це зробити.
Добре, тоді ми там маємо собі як е, е, такий key point, що можна розвивати мережу садочків, передивитися там їх години роботи і те, коли там вони, з якого віку вони готові е, доглядати за дітьми, поки їх батьки на роботі.
Потрібно розвивати.
А, і історія з тим, що потрібно давати батькам як татам теж можливість доглядати дитину, взяти відповідну декретну відпустку. У нас, наскільки я знаю, зараз два тижні можна взяти, правильно?
Так, якщо ми говоримо про батька, то да, це два тижні декретної е, відпустки по догляду за дитиною, перепрошую.
Так.
Звичка нікуди...
Це правда, будемо викорінювати, казати, казати, казати правильно.
Да, так, так, треба, треба так, треба викорінювати. Відпустки по догляду за дитиною, вона оплачувана, але це стосується не лише батька, може взяти інший родич, там, найближчий, дід, баба, можуть взяти так само цю відпустку.
Які ще є цікаві е, ідеї політики з інших країн, які в них спрацювали? Тому що це така дуже цікава задача взагалі е, когось стимулювати, змотивувати, народити, бо це дуже персональне рішення, але як вдавалось, можливо, в інших країнах Європи? Крім того, що ти зазначила там про Швецію, наприклад, і відпустку з догляду за дитиною.
Чесно, чесно кажучи, тут не дуже великий спектр політик, які дійсно спрацювали самі по собі, тому що завжди працює цілий спектр політик. І якщо ми кажемо саме про політики народження, з підвищення народження дитини, то тут ми маємо зрозуміти, що їхній вплив дуже складно оцінити, тому що все одно це персональне рішення кожної жінки – народжувати дитину чи ні. Тому із дійсно дієвих методів тут особливо нічого нового не вигадали вже багато років. Це розвиток цієї мережі доглядових закладів для дітей, тобто дитячих садків та дитячих центрів, виплати різноманітні, А, і, а, відпустка, яка розділена на батька, а, на батька і матір, тобто, а, додатково оплачувана відпустка по догляду за дитиною для батька.
Мгм.
Тобто це основні такі політики, які, е, які працюють, які більш-менш довели свою ефективність, але тут також вар-, варто зазначити, що все це працює лише в комплексі. Наприклад, якщо ми говоримо про європейські країни, то ці країни використовують загалом на, а, а, на ці, а, політики за-, а, для того, щоб впроваджувати їх в комплексі до чотирьох відсотків власного В В П. Тобто це досить дорого і це потрібно впроваджувати комплексно.
Так. Та, та, бо воно, очевидно, якщо у вас в дворі сьогодні відкриється садок, завтра ви не починаєте вагітніти, щоб там через дев'ять місяців дати, здати дитину, і тому результат такий буде відтермінований.
Так, звичайно.
Але серед цих речей а, ти не назвала, і я так розумію, що цілком свідомо, а, будь-які монетарні стимули, будь-які грошові виплати, Хоча, ну, це як рішення на будь-які проблеми. Є проблема, це якщо є гроші, то, умовно, це не проблема, давайте роздамо всім а, грошей. А чому ти це не назвала? Це те, що зовсім не працює. Що ми можемо про це сказати?
А, ну, це не те, що зовсім не працює, тому що якщо ми впроваджуємо високі виплати на а, дитину, це може в короткостроковій а, перспективі трохи покращити ситуацію з народжуваністю. І, наприклад, у двохтисячних роках навіть Україна пережила с-, е, цю ситуацію. За прем'єрства, здається, Януковича були впроваджені, е, виплати дуже великі, там досить великі виплати були впроваджені на, е, на народження дитини, і, е, дійсно це допомогло, е, підвищити народжуваність, але це мало дуже багато побічних ефектів, не дуже хороших, таких як, як збільшення сирітства, ну, коли, е, дітей, е, народжували просто заради того, аби отримати виплати. А, тобто це також, е, зменшувало залученість жінок на, а, ринок праці. І, до речі, щодо виплат, а, також є дослідження, аналізували, е, польські, е, польські моделі, е, а, виплат, які там також, е, досить, е, а, досить високі. Тобто жінка може отримати п'ятсот злотих, е, на дитину і ще про, е, до, е, двадцяти чотирьох, е, років, поки дитині не виповниться, може також отримувати, а, якусь грошову допомогу від держави. І ось, а, дослідники, які, а, робили це дослідження, вони виявили, що, а, така політика, вона сприяє тому, що жінки, а, менше тоді вихо-, е, хочуть виходити на ринок праці, тобто вони більше, схильні до того, аби ну, якось жити, перебуватися на ці виплати, але не працювати. Тому ця політика, вона є досить дискусійною. Але дійсно, якщо ну, потрібно швидко збільшити народжуваність там впродовж короткого часу, то це може мати певний позитивний ефект.
Ну, але я думаю, як ти сказала на початку, треба зважати і на інші обставини в, в умовах України, і ті причини, які в нас зараз особливо поглиблюють цю кризу. Я теж не думаю, що просто грошовими якимись стимулами можна значно вплинути, бо це навряд чи перекриє і той самий безпековий чинник, зокрема. І особливо, коли це там несталі все одно виплати, які в якийсь період там, на третьому, четвертому році взагалі можуть закінчитись, а далі там потрібно виходити на ринок праці, все одно працювати. І давай тоді підсумуємо наприкінці, які в нас зараз політики діють, а, чи а, ти оцінювала, дивилися на те, які з них там класні, успішно працюють, які, можливо, там слід переглянути, і е, скільки ми зараз витрачаємо а, в сукупності політики з держбюджету?
Якщо дивитися ситуацію в Україні, то е, у нас е, держава у дві тисячі двадцять третьому році виділила приблизно півтора відсотки В В П на політики, на соціальну сферу, саме ті політики, які покликані допомагати батькам, допомагати батькам, зокрема матерям. Це півтора відсотки від українського В В П та близько трьох з половиною відсотків від загальних видатків державного бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. А щодо... Так, так.
А що можемо ми робити, щоб якось, якось на це вплинути? Тобто, з, розуміючи досвід і те, що працює, що не працює, що реалістично починати впроваджувати і фокусуватись на цьому зараз?
А, дивіться, якщо ми говоримо саме про, про, про ту ситуацію, яка зараз, тобто якщо ми враховуємо тривалу повномасштабну війну, то тут насправді дуже, дуже мало такий, дуже вузький такий простір для дій. Звичайно, ми можемо трохи збільшити виплати на народження дітей, але що потрібно зробити, це продовжувати, продовжувати впроваджувати оце відпустки для, по догляду за дитиною для чоловіка, тому що зараз ми, наприклад, аналізували закон, який був ухвалений, і він є досить недосконалим у порівнянні з європейським законодавством. Тобто, по-перше, ця відпустка, вона є досить невеликою. Ну, два тижні, ми розуміємо, що за два тижні, ну, сильно якби участі не візьмеш у догляді за дитиною. Якщо ми беремо, наприклад, у Європі, знову ж таки, або у скандинавських країнах, то там така відпустка по догляду за дитиною, вона складає, ну, там, як мінімум десять відсотків днів загальної відпустки там жінки, яку вона бере по догляду за дитиною. Це оплачувана відпустка. І що, що більше, батько не може відмовитися від днів цих, тобто якщо він відмовляється від днів відпустки, він просто не отримує виплату. Якщо він хоче отримати виплату, він має використати усі дні відпустки по догляду за дитиною. В Україні так не працює, тому що відпустка, яка є наразі, вона є дуже короткою і, а, ну, і суто добровільною. А, що ще? А, є, ну, те, що Україні потрібно робити точно, але вже, ну, певно, що немає особи-, особливого сенсу розбудовувати дитячі садки під час повномасштабної війни, коли є загроза.
Ну, але можна при відновленні це, це мати як пріоритет, насправді.
Але? Так, так, саме. Але при відновленні ми ма-, ми маємо розглядати це як пріоритет, тому що, ну, досвід світовий показує, що саме, а, розбу-, а, саме дитячі садки, саме розуміння жінкою, що вона, а, у цій відповідальності, що ця відповідальність лягає не тільки на неї, що вона може скористатися послугами дитячих садків, дитячих центрів і, наприклад, нянь, а, ну, це якби, е, збільшує, збільшує її впевненість, а, в тому, що вона зможе цю дитину виховати і доглянути, а, у перші роки, а, її життя. А також у, в Україні працювала до повномасштабної війни, а, політика, а, послуга муніципальна няня. Раніше її можна було отримати, а, усім, а, усім охочим батькам. А, це відшкодування вартості, а, послуг няні. Зараз, а, її можуть отримати лише, а, батьки, а, дітей з інвалідністю, але, м, наскільки, наскільки я чула, її планують розширювати на, знову таки, розширити на, а, усіх, а, усіх дітей. А, але у перспективі про що треба подумати, про, а, те, як розвинути саме доглядові послуги, саме те, як зробити послуги нянь, а, дешевими, доступними, а, якісними для усіх, а, для усіх батьків, які хотіли б ними скористатися. Те саме і про дитячі садки. Тобто треба не тільки будувати самі, ну, ці будівлі там дитячих садків, але а, думати, як, а, як зробити виховання у них якісним. Тому що зараз, а, батьки дуже часто кажуть, що от ми, а, віддамо дитину у приватний дитячий садок, але ж потрібно розуміти, що дитячий садок, наприклад, у Києві, ну, стартує від десяти тисяч гривень на місяць, і це не та сума, яку, а, масштабно, ну, може потягнути там, а, середньостатистична родина в Україні. Тобто, а, це якби такі політики можуть впроваджуватися. Крім того, а, ми не обговорили важливе питання, це питання, Якраз таки в рамках відновлення. Це питання відбудови. Наприклад, я читала певні дослідження, якщо навіть, ну, от у містоплануванні від того, як ми побудуємо, які квартири ми побудуємо, які будинки ми побудуємо, ну, тобто це залежатиме якість життя людей. Якщо ми там будуємо умовно панельки з однушками і, ну, типу, з не дуже, не дуже гарними умовами, то, напевне,
Так, пристосованими навіть для дорослих, не кажучи вже про те, що там будуть діти.
так, так, так. Наївно, да, наївно сподіватися, що в таких умовах е, батьки захочуть, е, тобто потенційні батьки захочуть народити і виховувати дитину. Тобто е, тут ще питання в тому, що має бути е, багато якісного, хорошого житла з гарною інфраструктурою житловою, е, і це також потрібно враховувати нам в нашому контексті, коли відбуватиметься відбудова, але закладати ці пріоритети, певно, потрібно вже зараз.
Гарно, дякую тобі за розмову. Вийшло все набагато складніше, ніж здається, коли починаєш цю дискусію, тому що фактично треба просто побудувати гарне життя довкола для того, щоб кожен міг себе реалізовувати, отримувати гідну працю, мав доступ до медичних послуг і решту деталей. І тоді вже можна говорити про якісь там більш точкові, дрібніші ем, заходи, які будуть впливати, але не швидко. А, проте це не означає, що їх не треба робити вже, тому що тенденція негативна і насправді більше має причин до погіршення і передумов, ніж до покращення. Дякую, що були з нами. Як завжди, ми дуже раді вашому зворотньому зв'язку. Якщо є теми або експерти, яких ви хочете почути в нашому подкасті, обов'язково пишіть в соцмережі. Я не буду закликати народжувати тут і зараз, але точно буду закликати переглянути всю концепцію виховання дітей в суспільстві і дійсно набагато більше приділяти уваги ролі там чоловіків в цьому процесі, бо, на мою особисту думку, дуже часто жінки а, і самі виштовхують з цього процесу своїх там партнерів, і це така більше стереотипізація того минулого, якому росли наші там бабусі і прабабусі. А, дякую, дякую за цю розмову. Почуємось, до побачення.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?